Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Анатолія Білецького «Чарівна Краса Природи». Сьогодні моє відео присвячую консервіруванню в автоклаві карасі в автоклаві. Ну, я, конечно, люблю порибалити. І рибалю, конечно, я на удочку. Ну, інколи є надлишок риби. От, пожарили, уху зварили, ще лишається. Поэтому я подумав, не попробувати мені і делать рибні консерви. По случаю, конечно, одеських умільців придбав автоклав невеличкий на 14 полулітрових банок, якщо ставити два ряди. І, в принципі, занимаюсь, насобиралось трохи риби, значить, роблю 5-6 банок консерви і автоклавірую. Цей автоклав можна или на газу, или на дровах. Вот. Конечно, що були проколи спочатку. Банки зривали при процесі автоклавірування, то есть не була б, ну, значить, соблюдена, не була технологія повністю виконана. Ну, трохи повчився, почитав літературу, подивився YouTube, як люди роблять. І, в принципі, в цьому році вже більш-менш в мене успішно йде процес автоклавірування. Ну, що для цього потрібно? Ну, риба, звичайно, півлітрові банки, кришка, <clears throat> значить, карасі в олії. На півлітрову банку ложу 4 ложки олії рафінованої. От, і чайну ложку без гори солі. Також со спецій додається чорний перець 5 горошинок, духмяний перець 1 горошинка і кусочок лаврового листа. І все це закрутуємо і ставимо в автоклав.
Ставимо в автоклав. Ну, які були проколи? Значить, ну, обов'язково потрібно, як поставили банки, ну, перше, при загрузці не сильно набивати плотно рибою, щоб їй, як вона нагрівається, було де розширятися, щоб вона тоді не рвала кришки. Один момент. Другий момент, значить, автоклаві заливаємо обов'язково водою. Десь поверх кришки на 3-4 сантиметра. І я, якщо от один ряд, та й два ряди, банка може спливати в процесі автоклавірування, тому як тільки сплила вона, так вона і рване. Тому я в останнє время ставлю таку от спеціальну, значить, ну, для консервації, ставлю на банки. От. Розправляю її тут всередині і зверху ставлю груз. Пригружаю, щоб уже гарантія, що банка не спливе і не рване в процесі автоклавірування. Ну, от. І от ставлю груз такий. Заливаємо воду. Поверх кришки, ну, 3 сантиметра, от, щоб була поверх кришки водичка. Ну, тут от така масивна кришка. Значить, закриваємо кришкою. Тут уплотнительна резинка. Що тут? Значить, штуцер для задува повітря для тиску, манометр, запорний клапан. Якщо там не довледів, то він спрацьовує і стравлює лишнє давлення. От така ситуація. Значить, які ще моменти потрібно враховувати? Розігрів до робочого стану не повинен бути сильно бистрий. Доводить до робочого стану в процесі 2,5-3 години. Постепенно, щоб воно нагрівалось, постепенно, тому що якщо різко нагрівати, знову можуть банки позривати. Це один момент. Значить, закачувати сюди обов'язково 1,5 атмосфери перед тим, як ставити на огонь, щоб було 1,5 атмосфери в этом автоклаві тиск. Вот. Ну і ставимо на огонь після того, як доходить до робочого стану, автоклав повинен працювати при тиску 4,5 атмосфери. При такому, значить, тиску получається температура кипіння в автоклаві 120 градусів. От така температура дає можливість, ну, все там продезінфіцирувати, риба, кості стають м'якими, і вся, как говорится, вся мікрофлора при такій температурі і тиску погибає. Значить, після того, як 40 хвилин пройде автоклавірування, виключаємо. Ну і якщо це взимку, ставимо десь в теплому приміщенні. От, а якщо літо, можна винести тут от під навіс. От. І автоклав повинен сам остинути. Практично сьогодні, допустим, я автоклавірую, оставляю його на ніч, от, і він потихеньку остиває. І вже аж на слідуючий ранок, значить, на слідуючий ранок стравлюємо залишки тиску, які є в автоклаві, і виходить готова продукція. Ну, примерно вот такого плану. Це я от в прошлый раз делал. Получается карасі в олії. Да. Можна там робити в томатному соусі. Ну, це вже кому як гаразд. Отака ситуація при автоклавіруванні риби. Поэтому <clears throat> вот такі нюанси потрібно враховувати, і тоді у вас вийде все нормально, і ви доб'єтесь бажаного результату. Так що, кому Процес і технологія сподобалась, і хтось щось підхопив в моїй доповіді, в моєму включенні. Просьба ставити лайки, підписатися на канал. Ну і я бажаю, значить, всім успіхів, як хто це займеться цим ділом, задовільних результатів. Так що, друзі, приємно, що то зробити своїми руками, на пенсії, чим-то треба займатися кожен день, чим-то <laughs> пенсіонеру не сидіть в доміно, лупашить, а займатися чим-то цікавим. На цьому закінчую. До побачення і до нових зустрічей.